Вийшла така гарна гра, бойова. Трошки прикро, що в кінці ми пропустили цей м'яч. І прикро, що не вдалося спереду щось створити момент для забитого м'яча. А так, в принципі, така бойова гра, напевно, більш нічейна. Хоча Кривбас в кінці там пару моментів створив. Але все ж таки прикро втрачати очки.
Як ти себе почуваєш? Ти зіграв сьогодні повні 90 хвилин. Які твої відчуття?
Фізично, в принципі, добре себе почуваю. Трошки тут важкувато грати із-за заводу, який позаду нас. Так трошки дихати важко. А так, в принципі, нормально.
А як взагалі пройшла твоя ніч сьогодні? Чи заважали тобі тривоги?
Ну, ніч пройшла там до 2:30, так собі не дуже гарно спав, тому що пару разів була тривога. А так, в принципі, після цього нормально виспався.
Ну, якщо брати цілу гру, то позитивне в плані гри, але не в плані результату. Але, знаєте, ну, це футбол, це життя таке буває. Я думаю, ми з високо піднятою головою пройдемо цей етап, і я бачу, що команда старається, рухається, виконує вимоги тренера, і я думаю, все буде добре. Просто треба пройти цей етап.
Та тут емоцій немає. Дуже прикро на останніх хвилинах програвати матч. І я не думаю, що ми заслуговуємо на програш.